Медики повсякчас так само ризикують своїм життям, як і військовослужбовці, рятуючи життя тих самих військових, так само і цивільних. І далі ми будемо говорити про медиків, які працюють чи не щодня, якщо не на передовій, то в умовах, наближених до фронту, про лікарів Дніпропетровщини та самого Дніпра. І моїм гостем є Сергій, лікар обласної клінічної лікарні. Я вас вітаю.
Доброго здоров'я всім українцям.
Так, навзаєм вам здоров'я. І добре, коли це звучить, знаєте, з вуст професійного лікаря з великим досвідом. Але в мене одразу питання. Я якось читав, неодноразово зустрічав таке формулювання, що в 22-му, 23-му роках після широкомасштабного вторгнення від військових, що фахових професійних лікарів на фронті бракує. Як ви вважаєте, за ці понад 2,5 роки ситуація вона змінилася за вашими спостереженнями? Тобто, чи можна говорити, що справді лікарів з цивільного життя, з лікарень звичайних або тих самих волонтерів, багато формацій, таких як ті самі госпітальєри є, які долучилися до ЗСУ і до допомоги військовим?
Ну, насамперед хочу подякувати всім військовим лікарям, які доставляють до нас в Дніпро самих важких поранених з фронту. Вони роблять все можливе, щоб хлопці вижили. А ми вже проводимо операції, стабілізацію стану. І це та робота, яка дає змогу хлопцям повертатися додому або назад до війська. Це наші герої. 50-100 тільки приймає наша лікарня щодня, рятуючи таких, що на перший погляд, здається, врятувати неможливо. Це хлопці, 80% з яких приходить на апаратах штучної вентиляції легень. Але ми віримо в нашу перемогу, віримо в життя і до кінця боремося за кожного нашого героя, щоб він обов'язково вижив.
Лікарів дедалі більше професійних, тобто, що можна сказати, що вже ті, хто воює поруч з військовими протягом цих більше ніж 2,5 роки, вони стають значно професійніші і їх стає більше, справді.
За ці роки ми одержали такий досвід, який сьогодні потребує весь світ. До нас приїздять і американці, і австралійці, і німці, щоб навчитись лікувати мінно-вибухову травму. Наші фахівці являються сьогодні, мабуть, кращими в світі. А ми працюємо в місці, де приходить найбільша кількість поранених героїв.
Ми, до речі, таку тезу часом чуємо, що вже наші військові можуть навчати військових з інших країн, тому що цей досвід, він неоціненний, на жаль, да, але він у нас є у наших Збройних силах. І так само ми чули часто, що вже краще десь лікуватися за кордоном, ніж в Україні. Але чи можна сказати, що справді наші лікарі в Україні вже теж можуть чомусь навчити і західних колег?
Ми прийняли вже десятки команд іноземних, які приїздять до нас навчатися лікувати мінно-вибухову та вогнепальну травму. Це досвід, на жаль, який передається зараз кров'ю, але ми вже мабуть, найкраще робимо цю важку або, мабуть, саму важку справу по рятуванню життя. Тому я хочу подякувати всім людям, починаючи від наших керівників, які беруть на себе, по суті, весь фронт всіх поранених, що йдуть до Дніпра, щоб їх вилікувати і дати можливість вижити.
Лікарні Дніпропетровщини повсякчас вони дуже близько розташовані, ну, умовно близько розташовані до лінії фронту. Які основні виклики для лікарів в таких умовах, на вашу думку? З чим їм і досі складно впоратися? От з якою проблематикою, з якими викликами?
Війна – це в першу чергу робота влади та лікарів. Якщо таке поєднання є, а в нас є поєднання обласної військової влади і лікарень, що дає змогу сьогодні кожного контролювати і кожному надавати допомогу. Тому найбільший відсоток, який сьогодні виживає, це лікарня Дніпра. Я дуже радий, що сьогодні маю змогу зі своїми колегами, а їх сотні кожної ночі стоять коло операційного стола і рятують життя героїв.
Ви самі зазначили, що до вашої лікарні прибувають сотні, і це ми говоримо про щодня, да, практично, але це і важко поранені. Чи можна констатувати, що лікарі, ті, які опікуються транспортуванням там з фронту до стаб-центру, потім до лікарень, важких, да, військових з пораненнями складними, вони справді знають, що робити, знають, що роблять, і вам з ними, з цими лікарями, ну, нині легко працювати?
Вони дуже знають свою роботу. Війна навчила робити такі речі, прямо починаючи з окопа, про які ми не мріяли ще 10 років тому. Тому я хочу ще раз відповісти всім, всім українцям, що ми робимо все можливе, щоб рятувати героїв. А наші медики, які на фронті, вони роблять таку справу, яку уявити просто неможливо.
Ми часом чуємо про те, що самі, наприклад, медики, волонтери, вони формують, ну, свої там мобільні аптечки або медиваки власноруч, там і зазвичай чуємо про якісь там кровоспаси, турнікети. Але чого, на вашу думку, і нині бракує медикам, які працюють в складних умовах, якогось обладнання, якогось медичного ну, наповнення, да, цих самих медиваків? Що би хотілося, чого б хотілося більше?
Знаєте, хотілося б більше часу, щоб рятувати наших поранених героїв і більшої кількості людей, тому що
Тобто все ж таки медиків не вистачає, хотілося б більше.
дуже багато, багато наших професіоналів працює кожної ночі і кожного дня, виконуючи сотні, а буває, що й більше операцій. Тому Сили тільки, сили і сили, і йти разом до перемоги за кожне життя.
Ну і врешті наші програми, вони часто густо присвячені волонтерству як такому явищу, яке набуває неабиякого сенсу під час війни. А раніше волонтери дуже багато чим допомагали. А чи допомагає держава, за вашою оцінкою, на належному рівні медикам? Чи дотичні нині волонтери в своїй роботі саме з медиками? І як ви, в принципі, можете оцінити ваше забезпечення?
У нас немає сьогодні рівнів, ми можемо відкрито розмовляти і з головою військової адміністрації, і з міністром, і готувати потреби всі, які дають можливість вилікувати кожного героя, який попав в біду. Тому, як буде в нас забезпечення і після війни таке ж саме, як під час війни, всім цивільним людям, які потребують допомоги, все буде в нас нормально, все буде добре в нашій країні. Ми віримо в те, що ми обов'язково будемо на самому, самому високому шляху надання допомоги не тільки під час війни, а й потім.
Ви починали спілкуватися зі мною, з нашими глядачами з привітання і побажання всім здоров'я. Ми бажаємо вам персонально здоров'я, сил і всім лікарям, які нині опікуються питаннями цивільних військовослужбовців, щоб у вас ще на довгі роки <laughs> ваших сил вистачило. І дякуємо за те, що ви робите.
Здоров'я всім українцям!
Так, здоров'я всім українцям, здоров'я всім медикам і сил. Сергій, лікар обласної клінічної лікарні, був у цій порі на нашому майданчику. А працюємо сьогодні в Дніпрі.